Студреспубліка долучилась до патріотичного виховання молоді. В рамках всеукраїнського етапу чернівецькі студреспубліканці розмалювали один з дитячих майданчиків в кольори національного прапора. Що спонукало студентів до цієї акції та більше про плани Чернівецької студреспубліки знає Олександр Коркоїл.
Чернівецькі студенти вирішили не відставати від своїх колег та патріотів інших міст, та також додали частину синьо-жовтого на карту України. Втім, розмальовувати довелося не міст чи переправу, а дитячий спортивний майданчик.
Метою нашої акції було привчити дітей ще з маличку любити Україну і любити українське. Ми самі вибрали цей майданчик, тому що, на нашу думку, він потребував вже давно косметичного ремонту, і ось тому ми тут.
Про те, що це буде саме майданчик, студреспубліканці заздалегідь не знали, адже завданням було провести суспільно корисну справу. Все вирішили спонтанно.
Ну, е, да, в принципі, ми не, не вперше робимо цю акцію. Ну, почали її робити студенти Буковинського медичного державного університету, а ми, ну, продовжимо цю корисну справу і сподіваємось, що ми будемо, ну, не останні в цьому. Це от лише друге завдання, ще має бути два завдання, які ми маємо виконати, але вони виконують, ну, виходить, що нам дають завдання і якийсь певний термін для його виконання.
Студреспубліканці налаштовані рішуче, переконані, синьо-жовтий майданчик додасть їм бонусів та наблизить до перемоги у всеукраїнському етапі Студреспубліки. Олександр Коркоїл, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.